Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звуть Аня. На цьому каналі ти знайдеш багато цікавого. Я розповідаю про подорожі Європою, подорожі Польщею, також я була у Шотландії та Великобританії, про тренди одягу, ціни на одяг, косметику, лайфхаки і взагалі про все життя за кордоном. Якщо тобі цікаво абсолютно все, обов'язково підписуйся на мій канал. А сьогодні я хочу розповісти про найпопулярніші печери у Польщі. Так як на даний момент я не можу подорожувати, то будемо з вами віртуально досліджувати тему подорожей. Якщо вам цікава тема печер, обов'язково продовжуйте дивитися далі. Більшість печер у Польщі знаходяться в горах, але є й такі, що розташовані прямо в центрі міста. Для дослідження печер найкраще вирушити на південь країни, де є багато цікавого. Найбільшу кількість печер у Польщі можна знайти у Татрах, точніше у їхній західній частині. Загалом їх вісімсот шістдесят дві, і вони протягнулися на сто тридцять п'ять кілометрів. Більшість із них крижані печери, тобто ті, де температура не перевищує або коливається близько нуля градусів Цельсія. Тут же знаходяться найглибші та найдовші печери, але багато незвичайних печер можна знайти і в Судетах, Юрі Краковсько-Ченстоховських горах. Кожна із них відрізняється одна від одної, і від нас залежить, якого роду пригоди ми шукаємо. Печери володіють аурою таємничості та жаху, що приваблює туристів, спраглих пригод та адреналіну. Польща має що запропонувати, і в залежності від того, в який регіон ви відправитеся, ви можете розраховувати на різні пам'ятки. Деякі з них покриті вічним інеєм, інші є готелем для кажанів, а треті схожі на книгу з історії людства. Ось найцікавіші печери у Польщі. Ведмежа печера. Печера Судетського ведмедя – відома пам'ятка Нижньої Сілезії. Про це знають усі діти зі столиці воєводства. Та кожна шкільна екскурсія закінчувалася відвідуванням цієї пам'ятки. Печера знаходиться в Клітно. Назва походить від скелетів печерного ведмедя, які були знайдені у підземеллі. Крім того, у печері було знайдено незліченні бивні тварин, останки печерного лева та кістки інших тварин. Ця печера неначе літопис стародавньої історії. І виявлена вона була лише в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Це одна з найдовших печер у Польщі, оскільки її довжина становить чотири тисячі п'ятсот метрів. Печера кажанів. Очевидно, що тут мешкає безліч кажанів. Щороку тварини шукають тут місце для своєї зимової сплячки, і туристи, не порушуючи спокою тварин, можуть спостерігати за ними. Вона розташована у регіоні Краків-Ченстохова. Вона освітлена і її можна відвідати з гідом, попередньо купивши квиток. Цікаво, що тут знімалися фрагменти фільму «Вогнем та мечем».
Печера Мілна. Так, ви правильно здогадалися. Ця печера отримала свою назву завдяки тому, що в ній легко заблукати. Вона розташована в Костіцельській долині в Татрах. Печера є родом заплутаних коридорів, якими краще не бродити наодинці або без ліхтарика. Печера має два вхідні отвори. Загальна довжина коридорів печери становить тисячу шістсот тридцять метрів, а різниця між найнижчою та найвищою точкою аж сорок шість метрів. Складність печери була виявлена палотинським священником Юзефом Шиковським, який назавжди заблукав у липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Його тіло було знайдено через два роки і кажуть, що витягти його вдалося тільки розрізавши на частини. Морозна печера. Вона розташована у Західних Татрах і, звичайно, зобов'язана своєю назвою температурі всередині, а вона рідко перевищує нуль градусів за Цельсієм. Це майже довгий коридор. Її можна відвідати з травня до кінця жовтня, купивши квиток, і вам не потрібно бути до цього готовим. Печера повністю освітлена, тому навіть смолоскип тут не потрібен. Печера дракона. Хоча можна сказати, що вона була досить урбанізована і через легку доступність і юрби туристів їй не вистачає трохи аури таємничості. Печеру під Вавельським пагорбом варто відвідати через її цікаву історію. Печера була відома приблизно з чотирнадцятого століття. У своїх хроніках її згадує Ян Длугош. Сигізмунд другий Август наказав замурувати отвори з метою безпеки, оскільки тут жили жебраки та бродяги. Але незабаром печера знову почала використовуватися, і в печері Смоча з'явився горизвісний публічний будинок, які були описані в поемі Яна Анджея Морштина. Згодом її неодноразово закривали і відкривали, поки в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вона не була остаточно пристосована для туристів. Краківській печері не можна відмовити у мальовничості. Вхід у нього здійснюється по гвинтовим сходам, і все це дуже красиво освітлено. Довжина печери становить вісімдесят два метри. Недоліком є юрби людей, особливо в літній сезон. Райська печера розташована в Хенцинах у Святогорських горах. Ця вапняна печера була виявлена в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Це скарбниця знань про неандертальську людину, яка мешкала тут двічі. Усередині було знайдено безліч крем'яних знарядь та останків тварин. Печерного та бурого ведмедя, мамонта, печерної гієни, мускусного бика, первісного бізона, північного оленя, коня та песця. Райська печера є заповідником неживої природи та відрізняється колонами з текучого каменю. Грот Локетека – найбільша печера національного парку Ойкув. Своєю назвою вона завдячує легенді, згідно з якою Владислав Короткий на рубежі тринадцятого і чотирнадцятого століть мав шість тижнів переховуватися від Вацлава Другого, короля Чехії, саме в цій скельній печері. Він спав на кам'яному ліжку у спальні, а готував їжу на кухні. Звідси і назви двох кімнат – лицарська кімната та спальня. Під час досліджень у дев'ятнадцятому столітті тут було знайдено останки печерного ведмедя, що свідчать про присутність людини. Друзі, як бачите, час дуже швидко сплинув. На цьому все. Це одні з найпопулярніших печер у Польщі. Якщо ви якісь відвідали або хочете відвідати, напишіть у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, які ваші враження. Я буду чекати вас у наступному відео. До зустрічі! З вами була ваша Аня.